Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати і перешкоджають нашій перемозі. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – як монгольський похід Путіна викрив те, що російська пропаганда є калькою з нафталінової радянської пропаганди. Про що мова? Якщо ми згадаємо, як російська пропаганда реагувала на події на Курщині, які сталися на початку серпня цього року, ми побачимо такий собі невеликий хаос. Потім російська пропаганда оговталась, розробила методички, як ми говорили, певні алгоритми і почала свою інформаційну кампанію, вірніше, дезінформаційну кампанію. І вона супроводжувала те, що робив очільник Кремля та інші перші особи Росії. А ми давайте згадаємо, з чого почалися ці дії. Президент Росії поїхав куди? В Азербайджан. Вів якісь там перемовини, щось там робив і так далі. Потім він заявив, що він поїде до Монголії. Це, знову ж таки, викликало певні такі цікаві сентенції, тому що ми згадували про те, що Монголія підписала Римський статут і мала би його заарештувати. Але Монголія це не зробила, тому що вона сказала, що вона дуже залежна від Росії і не може виконати ці умови. Але це другорядні вже події. Він поїхав до Монголії, це було обставлено так пишно, наче він побував, не знаю, у інопланетян на Марсі. Да? І це була така начебто сенсаційна подія, хоча ми розуміємо, що Монголія при всій повазі до цієї країни, країна, скажімо так, яка не має впливу на світову політику. Але російська пропаганда обставила це так, як начебто це сенсаційна подія. Далі, буквально проходить декілька днів, і ось уже Путін, що? Він очолює далекосхідний економічний форум, який відбувається за цими днями у російському Владивостоці. І це відбувається помпезно, така, начебто це суперова подія, що вона важлива для всіх її учасників, яких не дуже багато, і знову ж таки вони представлені, скажімо так, країнами, якщо не третього, то другого світу, за винятком Китаю, да, тобто Китай там центральний учасник. Але всі російські ресурси транслюють репортажі з цієї події. Звичайно, що йде нарізка заяв Путіна, звичайно, що він там розказує про грандіозні плани, що космічні кораблі будуть бороздити простори космоса, будуватися те-то, те-то. Тобто це все помпезно і це все широко. І тут я згадав, що я десь це бачив. Ми це бачили років 50 назад у радянській пропаганді, коли радянська пропаганда створила таку паралельну альтернативну реальність, де Радянський Союз був чи не центром світу, всюди допомагав, всюди був присутній, то він бореться за свободу народів Африки, то він допомагає пригніченим країнам Азії, то він стає на бік поборників справедливості і комунізму в країнах Центральної та Латинської Америки, то він влаштовує якісь пишні форуми, то організовує якусь там організацію Варшавського договору і говорить, що це ого, яка прекрасна організація, вступайте туди і будемо ми там всі щасливі, то робить якісь там з'їзди, які нічого не вирішують, але подаються так помпезно, наче це події всесвітнього масштабу. Те ж саме зараз робить і Росія. Росія створює таку паралельну альтернативну реальність, де вона центр світу. Що вона організовує якісь там організації, наприклад, БРІКС, яка є ого-го якою топовою у світі. Хоча всі економісти, всі експерти говорять, що ну, це так собі організація, така собі альтернатива всім структурам західного світу, ображених країн на той же західний світ. Вона влаштовує форуми, то петербурзький, то зараз далекосхідний, де обговорюють грандіозні плани, які, в принципі, не втілюються і тільки є на папері. Вона робить такі візити до країн, які не мають якогось активного і потужного впливу у світі, але подається як просто подію топового масштабу, начебто це отримання якоїсь золотої зірки або візит до, як ми говорили, до інопланетян. Тобто всіми намаганнями, всім інформаційним супроводом російська пропаганда створює таке зазеркалля, таке подвійне дно цих подій, де Росія стає учасником номер один і центральною фігурою. Хоча ми розуміємо, що це не так. І як ми сказали, як ми згадали, що це все вже було. Це все калька з пропагандистських алгоритмів Радянського Союзу. Саме він так проводив свою політику, саме він так супроводжував інформаційно цю політику, і це зараз робить Росія. Чому? Тому що фактично їй нема що нового запропонувати. І давайте згадаємо заяву топ-пропагандистки Маргарити Симоньян, яку вона зробила минулого року, розказуючи і поширюючи наратив все той же, що ми ще браття, ми ще один народ, що наше спільне з Україною щасливе майбутнє – це наше спільне щасливе минуле. І вона згадувала, як же класно жила колись Росія з Україною по Радянському Союзі, і давайте ми це все згадаємо і перенесемо в майбутнє. Тобто у Росії немає схеми і альтернативи майбутньому, яку вона може запропонувати. Вона калькує все те, що було в минулому, гіперболізує, масштабує і переносить це на майбутнє, якого фактично не існує, бо не існувало такого красивого минулого, яке малює Росія у своїх пропагандистських заявах. Ось де прихований сенс такої інформаційної політики пропагандистської, яка веде російські ресурси по супроводу всіх тих подій, які сталися після наступу Збройних сил України на Курщину і Тих подій, де Путін виставляється таким собі центром світу і центром різних організацій, подій і явищ. Тож, друзі, якщо ви надалі хочете бути в курсі подібних прихованих сенсів російської пропаганди, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і залишайтеся з нами. Залишайтеся з каналом "Правда про брехню".